У цьому тесті тобі потрібно дібрати синоніми до слів іншомовного походження із переліку слів українського походження. Із цих слів, напевно, тобі більш знайомі українські слова. Для того, щоб виконати таке завдання, тобі буде найпростіше скласти словосполучення або речення з одним із цих слів і спробувати використати метод заміни, тобто замінити це слово словом із іншого переліку. Скажімо, автономне опалення або отримати автономність. Напевно, ти чув такі словосполучення. Що ми можемо підставити з нашого переліку? Цілковите опалення, самостійне опалення, сучасне опалення, схоже опалення чи справжнє опалення. Звісно, якщо йдеться про автономне опалення, то його мета у незалежності від загального, тобто у самостійності. Так само отримати автономність або автономію означає отримати самостійність. Тому ці два синоніми очевидні. Аналогічний. Що ми можемо сказати про це слово? Аналогом Адідаса є Рібок. Що це означає? Йдеться про дві спортивні компанії. І чому вони є аналогами? Тому що вони є схожими. Аналог Адідаса є Рібок означає, що одна компанія схожа на іншу, оскільки має спільну мету, скажімо, виробляє спортивний одяг та інвентар. Аналогічний, схожий теж будуть синонімами. Абсолютний. Абсолютний слух, абсолютна поразка. Абсолютний слух, цілковитий слух, сучасний слух чи справжній слух. Звісно, з варіантів, які в нас залишилися, навіть питання не виникає. Цілковитий слух або цілковита поразка. Поразка повністю. Абсолютний, цілковитий теж синоніми. Автентичний. Встановлення автентичності Велесової книги вимагає речових доказів. Це, напевно, найскладніше слово з нашого переліку, але з варіантів, які залишилися, сучасний та справжній. Звісно, відповідь очевидна. Справжність. Встановлення справжності Велесової книги вимагає речових доказів. Якщо ти не знаєш всіх слів, не засмучуйся. Починай виконувати завдання з тих слів, які ти точно знаєш або які можеш ввести у контекст. Це допоможе тобі відсіяти неправильні варіанти та вибирати з меншої кількості відповідей. Отже, наша відповідь – абсолютний, цілковитий, автентичний, справжній, автономний, самостійний, аналогічний, схожий. Користуйся цими словами в житті і поповнюй свій словниковий запас.